Хто сказав, що один в полі не воїн? Цим питанням, мабуть, задався лікар-хірург, депутат Вітовської районної ради Дмитро Бачинський, а потім вирішив організувати флешмоб до того самого дня, коли українці об'єдналися, до Дня Соборності. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі у Києві було підписано акт злуки У Ен Ер та ЗУНР в одну соборну Україну. І от майже через сто років нащадки зібралися на Соборній площі, взялися за руки і створили живий тризуб – символ вільної і незалежної України. Про боротьбу українців, яка не вщухає, згадав народний депутат України Тарас Кремінь.
Ми, миколаївці, цінуємо свободу і розуміємо, що таке справжня українська земля. Бо нагадаю всім вам, що в чотирнадцятому році були заклики до приєднання Миколаєва до Російської Федерації. В Миколаєві в чотирнадцятому році були спроби проведення народного референдуму. В Миколаєві були спроби проведення і виборів народного мера. На Миколаїв була величезна надія у спробі створення так званої Новоросії.
Проте силою свідомих і сміливих українців наразі Миколаїв не дає жодного шансу сепаратизму.
Я бажаю мудрості нашим політикам. Я бажаю нашим панотцям міцної єдиної молитви. Я бажаю нашому місту і нашій Україні соборності. Слава Україні!
Зі святом Соборності городян також вітали голова обласної організації «Демократичний альянс» Євгенія Матейчук і студентський активіст Сергій Коломієць. Сам Дмитро Бачинський, виявляється, є прямим нащадком одного з тих, хто був свідком об'єднання України.
Майже сто років тому, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, мій прадід Лев Бачинський, віце-президент Західноукраїнської Народної Республіки, власне, як голова делегації від ЗУНР на Софіївській площі якраз і підписував, і був членом, підписантом цієї угоди об'єднання в одну соборну Україну.
Ініціатор флешмобу залишився задоволеним кількістю людей і втіленням ідеї.
Тому я всім, кожному дякую за це. І це є підтвердженням про те, що ми єдині, що ми соборні, і я впевнений в тому, що в нас велике майбутнє в Україні.
З висоти пташиного польоту живий тризуб знімали одразу декілька квадрокоптерів. Голова обласної ради Вікторія Москаленко теж вирішила приєднатися до городян і стала в одну лінію з миколаївцями, аби створити герб. Дмитра Бачинського Москаленко вважає справжнім патріотом.
Це свідчила сьогодні захід про те, що одна людина може змінювати е, світ, тому що якщо Є ініціатива, є бажання, то бачите, не треба ні представники влади, не треба ні багато людей. Головне бажання. А коли в дев'ятнадцятому році об'єдналися дві частини України, то теж було бажання таких людей, як сьогодні. Тому я вірю в те, що Україна буде об'єднана і все у нас буде добре.
Так миколаївці вкотре довели: Миколаїв – це Україна, велика, вільна і сильна Україна.